Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Вночі росіяни атакували Запоріжжя безпілотниками та балістичними ракетами. В ЗОВА повідомляють, що ворог запустив на наше місто щонайменше двадцять дронів та вісім ракет. За інформацією від міськради, станом на зараз виявили пошкодження дванадцяти багатоповерхівок і десяти приватних будинків. Найбільше постраждав Дніпровський район. На дванадцяту годину відомо вже про сімнадцять поранених, серед них шестеро дітей, найменші з яких два роки. Рятувальники деблокували з-під завалів тіла двох загиблих чоловіків. Пошукова операція триває.
Надскладна чергова ніч пройшла для Запоріжжя. Під ранок місто здригнулося від комбінованої атаки, яку окупанти здійснили у Запоріжжі. Летіли еф пі ві-дрони, ракети, авіабомби. На місці працює десять одиниць техніки та тридцять дев'ять чоловік особового складу. Роботи тривають.
Загинула жінка, ще один чоловік отримав поранення. Вчора ввечері російські війська завдали удару еф пі ві-дроном по відкритій ділянці в селі Біленьке. Рятувальники разом з поліцейськими врятували постраждалого та на службовому автомобілі поліції довезли його до лікарні. І вже сьогодні зранку через удар еф пі ві-дроном поранено чоловіка в Гуляйпільській громаді. Йому надана необхідна допомога.
Загалом упродовж доби окупанти завдали сімсот сорок чотири удари по вісімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло тридцять шість повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів.
тридцять рятувальників взяли участь в навчальній програмі з посилення життєстійкості. Фахівці служби «Кобра» долучилися до тренінгу, де опановували правила поведінки в кризових та стресових ситуаціях і дізналися різні методики роботи з психоемоційним напруженням. Учасників ознайомили з базовим протоколом саморегуляція «Чотири стихії». В основі методики лежать основні правила відновлення емоційного стану. Глибоко дихати, відновити водний баланс, відчути опору під ногами та думати про щось заспокійливе. Такі ключові етапи допомагають людині повернути собі контроль над тілом і розумом у критичний момент.
Кожна стихія – вода, земля, повітря і вогонь – вони направлені на те, що ми повинні активізувати критичне мислення людини, повернути її в стабільний стан, повернути їй можливість дихати, відчувати, критично аналізувати і повернути їй можливість безпосередньо починати діяти. Тобто вийти з надзвичайного стану, коли людина перебуває в стресовій реакції. А основні стресові реакції – це бий, біжи, замри.
Дуже гарно, дуже класно працює як дійсно саморегуляція. Добре працює десь на місцях кризових подій. Усі кроки можна змінювати місцями в залежності від того, чого зараз потребує або людина, якій ви надаєте допомогу, або собі, якщо це йде як саморегуляція.
Реалізовано програму за підтримки ізраїльської коаліції травми, яка має великий досвід у підготовці до роботи в кризових ситуаціях. Це вже друге таке заняття для фахівців, які щодня виїжджають на місця надзвичайних подій, ліквідовують наслідки аварій, руйнувань і ворожих обстрілів, і яким необхідно вміти швидко відновлювати внутрішню рівновагу як власну, так і тих, хто потребує такої допомоги.
Нам розповідають про те, як правильно реагувати на стресові ситуації, як організм може зреагувати на те, що ну, є якийсь подразник, які органи задіюються під час стресу, і як правильно себе поводити, і як можемо ми допомогти іншим під час стресу.
Прибрали листя на проспекті Соборному. До роботи залучили п'ятнадцять працівників та один трактор. Зеленбудівці згрібають опале листя, а далі техніка утилізує все на спецполігоні. Фахівці кажуть, ця робота тільки розпочалася та може тривати до грудня. Моніторинг району виконують щодня і далі за графіком виїздить техніка. Тож, якщо у вас у дворі теж накопичилося осіннє листя, сміття, яке необхідно прибрати, звертайтеся на п'ятнадцять вісімдесят.
Проводяться роботи, убираємо листву, освобождаємо газон від листви опавшої. Е, ну, в даний момент цим займаємося. Локаційно, зараз проспект Соборний, потім по вулицям пройдемось, ну, щоб загрузити трактор і вже відправити його на, на свалку. Первоначально це у нас проспект, а потім вже прилегаючі, паралельні і пересікаючі вулиці, тобто нашого району.
У пошуках ідентичності та сенсів Запоріжжя. Про це містяни розмірковували на зустрічі з філософом Олександром Філоненком та істориком Михайлом Бордовським. Для цього занурилися в історію від Олександрівська до сучасного Запоріжжя, а потім говорили про майбутнє нашого міста. Треба розуміти, куди рухатись далі.
Ця тема важлива для того, щоб не загубитися в сучасному світі, наче без ліхтарика у повній темряві. Це надзвичайно важливо сьогодні, в момент, коли йде війна, мати цей от орієнтир і розуміти, хто ми, де ми живемо і що ми тут робимо, да? І куди рухатимемося далі.
Що з нами буде далі? Питання, яке не дає спокою філософам всіх часів. Олександр Філоненко каже, треба визнати, що наші міста вже ніколи не будуть такими, як до Великої війни. Тож єдиний варіант – прийняти цю реальність, змиритися та будувати нову візію майбутнього і шукати нові сенси.
Всю війну ми намагаємося зрозуміти, як трансформуються українські міста. Я з Харкова, ви з Запоріжжя, і ми багато мандруємо пограничними містами, наприклад, Чернігів, наше улюблене місто, і багато інших, для яких дуже я, так яскраво, ясно, що е, ці міста не будуть такими, якими вони були. Запоріжжя – це такий чистий е, приклад модерного міста. Модерне місто – це коли нема минулого, і ми починаємо з нуля якусь утопію, модерн. І це приклад того, коли, приклад того, що майбутнє для багатьох з нас – це така пуста кімната або пустий простір, який ми наповнюємо своїми уявами і фантазіями.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.